Вітаю! Сьогодні буде бомбезний огляд на книгу «Інферно» Дена Брауна. Вона вийшла дві тисячі тринадцятого року. Це книга з серії про Роберта Ленґдона. Перша з них «Янголи і демони», друга «Код да Вінчі», якщо я не помиляюсь, третя не пам'ятаю, четверта – це ж «Інферно». Взагалі, я хочу попередити одразу, що це не цикл, і читати їм можна ці книги в довільному порядку, просто було б краще іти все ж таки, як завважав Ден Браун, починаючи з «Янголів і демонів» і закінчуючи там п'ята книга. Книгу я не пам'ятаю, перепрошую. Коротше, закінчуючи п'ятою книгу, тому що четверта – це ж знову ж таки це «Інферно». Твір перегукується з божественною комедією Данте Аліг'єрі, і саме «Інферно» створене за мотивами цієї, так би мовити, розповіді Данте Аліг'єрі. Описано елементи мапи пекла. Мені це неймовірно зайшло, знаєте, такі оце штуки я читати люблю. Це саме така, мені здається, це антиутопія, хоча це назвали детективом з елементами романтики. Про що цей детектив? Головний герой Роберт Ленґдон опиняється у лікарні, приходить до тями і не розуміє, чому він там. Він нічого не пам'ятає, в нього струс мозку. І в зв'язку з цим втратилась пам'ять на декілька днів. Дуже багато запитань одразу ставить собі Роберт. Насамперед, як він тут опинився, чому? Він чіпає свою голову і відчуває те, що там на голові саме пов'язка. Уже потім лікарка говорить йому, що це поранення від кулі. З цього виходить запитання, хто в нього стріляв, що він накоїв, де він був, з ким співпрацював в кінці кінців, і чому він не у своєму рідному місті, при тому, що в Італії він не живе. Лише в моторошних видіннях він бачить стару жінку, яка благає про допомогу, яка говорить йому, що він має знайти вихід з ситуації і врятувати людство. Лікарка це все зводить до того, що це просто жахіття через струс мозку, але, як виявляється, це не просто так, і ці видіння означають дуже багато чого, дуже багато подій, які будуть відтворюватися в подальшому в книзі. Після цього видіння він вирішує покоперсатися у своїх кишенях і в кишені знаходить тубус. Тубус виявляється з відкритою панорамною картинкою, картинкою мапи пекла від, якщо я не помиляюсь, від Боттічеллі. Але саме картину дивно змінено, змінено порядок розміщення кіл пекла. Це дуже спантеличує Роберта Ленґдона, тому що він професор і він дуже багато знається на цих книгах, загалом на архітектурі, культурі і мистецтві. Тому, звісно ж, він одразу помічає відмінність. Звісно, він хоче розгадати таємницю цю всю цієї історії, і в цьому йому допомагає лікарка.
Лікарка Сієнна Брукс, яка врятувала його від неминучої, так мовити, смерті у лікарні. Вона впродовж всієї книги фігурує, вони два головних герої. Досить непогано одне одного вони підкреслюють. Чи все ж таки це невідомий ворог переслідує Роберта Ленґдона, чи може щось Сієна знає більше, і можливо це навіть внутрішній ворог. Ці всі відповіді ви можете дізнатися у десь з середини книги починається вже таке жорстоке, серйозне розслідування. І з того часу можна вже починати робити свої здогадки. Хочу розглянути плюси даної книги. Насамперед, обкладинка. Вона дуже влучно підібрана. І я дуже дякую таким авторам, як Ден Браун, який добре може підібрати все. Сюжет, картинку, деталі, описати самих героїв. Це дуже важливо для прописання, власне, історії. На обкладинці зображена відома базиліка Санта-Марія дель Фіоре, яка знаходиться у Флоренції. І це ідеально підкреслено, тому що, знову ж таки, як я говорила, лікарня, де зупинився, так би мовити, Ленґдон, знаходилася теж у Флоренції. Взагалі, всі події практично книги відбуваються у Флоренції та Венеції. Другий плюс, який я виокремлю, це гострота сюжету. Приємно спостерігати за детективом, який, як я й сказала, дуже гарно прописаний. Оскільки я обожнюю в детективах переслідування, вбивство, погоні, втечі, розкривання таємниць. Знаєте, те відчуття, коли мільйони мають померти заради інших, або, можна навіть сказати, мільярди мають померти заради мільйонів. Я обожнюю такі сюжети, тому це для мене лишень плюс. Мінусів я тут не бачу цього гостроти сюжету, це викликає емоції насамперед. Третій плюс – це любовна лінія. Ви зрозумієте, коли будете читати, чому я це назвала. Дуже мені сподобався з плюсів, які я хочу виокремити, це те, що в книзі не просто розповідь, а наповнення реальними фактами з культури нашої, нашого світу, мистецтво, архітектура, книги, знову ж таки, як я й казала, в сюжеті взагалі виокремлена дуже сильно, як я казала, мапа пекла, фрески, картини, мапа та ж сама, загалом божественна комедія Данте Аліг'єрі. Це все дуже круто, тому що з одного, банально, з тієї самої фрески можна і подивитися в інтернеті, і поцікавитися. Це просто для власного розширення кругозору дуже круто. Загалом сподобались мені головні герої дуже. Сподобалось те, що вони кмітливі, розумні, гарно розгадують загадки, не туплять, вчасно викручуються.
Мінусів я виокремила дуже мало, можливо, один чи два мінуси. Перший з них – це скоріше мій мінус. Хоч я прочитала книгу у дві тисячі двадцять першому році і зараз її згадала, вирішила зробити огляд, до сих пір хочеться мені прочитати повний цикл і дійти все ж таки по пунктах до четвертої книги, до Інферно. Це просто мій власний мінус. Я не зацікавилася раніше, що, виявляється, є цикл, хоч його й можна в розбріз читати, хотілося все ж таки по порядку, як це завважав Ден Браун. І з других мінусів це любовна лінія. Вона підходить як і до плюсів, так і до мінусів. Я зараз поясню. Якщо не брати крізь призму мого бажання, що вони мають бути разом, ця пара ніяк не підходить по моральним принципам одне одному, тому що вона брехунка, вона зраджувала до цього Ленґдона. Виявилось, вона не та, хто за себе, знаєте, хто себе представив на початку, не така вона вже благородна, але в результаті він її вибачив, і вони почали крутити роман, і мені це не сподобалось, хоча я їх до цього зводила, до того, до тих пір, поки я не дізналася, хто вона насправді. В кінці, звісно, мені, перепрошую, в кінці мені не сподобалося вже той факт, що вони разом. Я б хотіла, щоб він був з іншою жінкою, там є ще одна дуже крута жіночка, яка його, до речі, любить. До речі, чому я ж, власне, створила цей огляд нещодавно? Ось минулого тижня я подивилася фільм, в головних ролях у фільмі є Том Хенкс, і мені це дуже сподобалось, тому що я люблю цього актора. Він класно грає всі ролі, от будь-яку роль, яку не подивишся, він зіграє класно. Я хочу розглянути дуже коротко відмінності фільму та книги, плюси та мінуси, власне, вже фільму. З мінусів почну за стислий вклад фільму. Тобто він розрахований на дві години, і це мені не вельми сподобалось. Можна хоча б трошки було додати опису, сюжету. Мені не сподобалось те, що не... Взагалі, деякі, так би мовити, деякі персонажі, ну, ніби, здається, не дограють. Я розумію, що це не розраховано на серіал, але можна було б трошки більш виділити часу. Наприклад, години три, це вже було б більш цікаво. Щодо любовної лінії, знову ж таки, кінцівка з любовною лінією кардинально змінена у фільмі. Там у героїню, яка має любовний роман з Робертом Ленґдоном, її просто-напросто вирізали. Її просто вирізали, її не існує в кінці. Плюсів ще раз хочу сказати те, що я одобряю в головній ролі Тома Хенкса, тому що коли я читала книгу, я прям мріяла, щоб зробили по ній фільм, але тоді я не змогла його знайти, хоча фільм створений в дві тисячі шістнадцятому, а читала книгу я у дві тисячі двадцять першому. Отже, я не так уважно його, коротше, шукала.
І оце я знайшла випадково, просто це для мене був скарб, знахідка. Я неймовірно була рада, що фільм зняли, і одразу почала його дивитися. Оскільки я раніше читала книгу, уявляла головного героя Роберта прям так само, як і вийшло, як поставили героя у фільмі, оцього ж Тома Хенкса. Просто круто! Мені так все сподобалось, те, що як я уявляла, так і вийшло. Це прям топ лайк. В принципі, з відмінностей фільму, з плюсів та мінусів все. Фільм класний, для перегляду я раджу, так само, як і книгу. Книгу я скільки говорила, детективів я читала немало, і з детективів виокремити е, Інферно я однозначно можу. Отже, щодо книги я поставлю найвищу оцінку десять з десяти, щодо фільму вісім з десяти. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, бувайте!